Доброго дня, шановні колеги. Наш авторський колектив представляє створену модельну навчальну програму з біології для 7-9 класів закладів загальної середньої освіти. Наш колектив включає Кулініч Ольгу Миколаївну, вчительку біології вищої категорії, вчительку методиста ліцею номер 1 міста Хмільника Вінницької області, Юрченко Людмилу Петрівну, вчительку біології вищої категорії, вчительку методиста Черкаської гімназії номер 31. Ну і я, Балан Павло Георгійович, доцент кафедри зоології і екології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На цьому слайді ви бачите ті нормативні документи, на які ми спиралися при створенні нашої програми. Ну і насамперед, це державний стандарт базової середньої освіти. Освітньою метою програми «Біологія» 7-9 клас, по-перше, є навчити учнів та учениць вивчати та досліджувати природу, тобто живі організми, біологічні явища та процеси. А по-друге, навчити учнів та учениць працювати з інформацією біологічного змісту, розв'язувати проблеми біологічного та екологічного спрямування. Головний очікуваний результат всього предмета – це сформована дослідницька і навчальна компетентності, які є важливими складниками ключової компетентності в галузі природничих наук, техніки і технологій, ну а також інших ключових компетентностей. На цьому слайді ви бачите перелік ключових компетентностей, які враховує наша програма.
Які наскрізні уміння формуються в учнів, які працюють за цією модельною програмою? Читати з розумінням, висловлювати припущення, підкріплюючи власні висновки фактами та цитатами з тексту, висловлювати ідеї, пов'язані з розумінням тексту, висловлювати власну думку в усній і письмовій формі, писати есе, твори, розповіді на біологічну тематику, критично і системно мислити, визначаючи характерні ознаки біологічних явищ та процесів і їх взаємозв'язків, оцінювати достовірність джерел інформації, володіти медіаграмотністю, логічно обґрунтовувати власні судження і висновки, опираючись на отримані знання та практичні вміння.
Діяти творчо, ініціативно, креативно, продукувати нові ідеї, уміти їх випробовувати та реалізувати у виконанні дослідницької роботи чи проєкту, конструктивно керувати емоціями, оцінювати ризики, приймати рішення, що дозволяють розв'язувати проблеми на основі розуміння причин та обставин, які призводять до їх виникнення, досягнення поставлених цілей з урахуванням можливих ризиків та наслідків. Комунікувати та співпрацювати з іншими, планувати власну та групову роботу, підтримувати учасників групи, допомагати іншим і заохочувати їх до досягнення спільної мети.
Курс розрахований на 87,5 навчальних годин на рік, відповідно, по 2,5 години на тиждень. Особливістю нашої програми є те, що вона передбачає розподіл годин по темах учителем або вчителькою. Сьомий клас розглядає таку проблему, як біорізноманіття та рівні його організації. Сьомий клас складається з двох розділів. Розділ перший – це клітина, прокаріоти і одноклітинні евкаріоти. Цей розділ включає дві теми. Розділ другий присвячений вивченню різноманітності евкаріотичних організмів. Маємо на увазі насамперед багатоклітинних організмів. І розділ другий охоплює теми з 3 по 9, які представлені на цьому слайді. Восьмий клас включає тільки один розділ – це біологія людини. І в цей розділ входять теми, які ви бачите на цьому слайді. Біологія людини в нашій програмі відрізняється від попередньої тим, що ми на початку цього предмету поставили тему регуляторні системи організму людини, оскільки в наступних темах постають питання нейрогуморальної регуляції тих чи інших процесів життєдіяльності. Дев'ятий клас включає один розділ, розділ 4, який має назву «Біологія від молекули до біосфери». В цьому розділі ми розглядаємо різні рівні організації живої матерії, і теми цього розділу представлені на даному слайді.
Якими ж є очікувані результати навчання? Це три головні компоненти, які закладені в очікувані результати навчання: знаннєвий, діяльнісний та ціннісний. Знаннєвий компонент – це опановувати учнями і ученицями терміни, називати поняття, формулювати поняття, об'єкти, висновки, розуміти біологічні процеси, розпізнавати біологічні явища, наводити приклади біологічних об'єктів, явищ та процесів.
Діяльнісний компонент забезпечує учням і ученицям можливість характеризувати та пояснювати, порівнювати та аналізувати біологічні явища та процеси, установлювати зв'язки між процесами, біологічними системами тощо, моделювати об'єкти та явища, практикувати та використовувати набуті знання для виконання досліджень і проєктів, дотримуватися правил, здійснювати наукові дослідження, опрацьовувати інформацію, визначати суперечність у запропонованих ситуаціях, використовувати правила, способи, відповідні засоби для розв'язання навчальної або життєвої проблеми, визначати чинники, які сприяли або завадили розв'язанню навчальної чи життєвої проблеми, складати план власної діяльності для розв'язання навчальної чи життєвої проблеми відповідно до своєї ролі в групі, ефективно оцінювати власну діяльність і ефективність дії групи для досягнення результату.
Ціннісний компонент – це висловлювати і обґрунтовувати судження, робити висновки, усвідомлювати значення застосування отриманих знань для подальшого життя, аналізувати власні емоції, обґрунтовувати цінність набутих знань для збереження власного життя, довкілля, біорізноманіття, біосфери тощо, передавати набуті знання іншим, проявляючи активну взаємодію та ділитись враженнями і емоціями.
Види навчальної діяльності в нашій програмі є орієнтовані на вибір вчителя чи вчительки, в залежності від бажання вчителя чи вчительки або опираючись на розвиток учнівського колективу. Ми пропонуємо наступні види діяльності: це розв'язання проблемних питань чи задач, робота з інформацією, опрацювання різноманітних джерел інформації, моделювання. Ми пропонуємо наступні можливі види моделей: це об'ємні, образні, математичні, вербальні, імітаційні, символічні, фізичні. Це дослідницька діяльність, яка в нашій програмі представлена класично лабораторними роботами, лабораторними дослідженнями, практичними роботами, дослідницькими практиками. Проєктна діяльність, яка передбачає створення інформаційно-пошукових, науково-дослідницьких, ігрових, практикоорієнтованих і творчих проєктів.
Структура програми презентується на прикладі вступу та теми 1. Програма складається з трьох таких колонок, в яких закладено зміст по центру та очікувані результати навчання, що включають знаннєвий, діяльнісний і ціннісний компоненти, і права колонка – види навчальної діяльності, які обирає вчитель або вчителька. Вони включають саме те, що було названо: розв'язування проблемних задач, роботу з інформацією, моделювання, проєктну діяльність, дослідницьку діяльність тощо. Ось ви можете ознайомитись на прикладі теми 1, де представлено, які можуть бути проблемні запитання, яким може бути моделювання, якою буде дослідницька діяльність. В даному випадку запропоновано практична робота виготовлення тимчасових мікропрепаратів та їхнє дослідження за допомогою оптичного мікроскопа.
Результати навчання учнів у природничій освітній галузі передбачають опрацювання, систематизацію та представлення інформації природничого змісту, пізнання світу природи засобами наукового дослідження, усвідомлення різноманіття і закономірностей природи, ролі природничих наук і техніки в житті людини, відповідальну поведінку для сталого розвитку суспільства. Всі ці основні результати в нашій програмі закладені в компонентах очікуваних результатів, тобто опрацювання, систематизацію та представлення інформації природничого змісту ми можемо знайти в знаннєвому компоненті, пізнання світу природи засобами наукового дослідження в діяльнісному компоненті і усвідомлення різноманіття і закономірностей природи, ролі природничих наук і техніки в житті людини у ціннісному компоненті, що дає можливість вчителю дуже зручно і ефективно здійснювати оцінювання очікуваних результатів в результаті навчання учнів за нашою програмою.
Пропонуємо вам ознайомитися із уроками пілотного проєкту для шкіл, які будуть пілотувати модельні програми «Біологія 7 клас». І на прикладі уроку номер 1 «Чому біологію вважають наукою 21 сторіччя», хочемо презентувати саму структуру. Як ви бачите, починається урок із запитань, які учні обговорюють, а далі вони працюють з інформацією у вигляді таблиць, схем, картинок, обговорюють її, пригадують слова з коренем біо, і далі пропонується їм наступне завдання Записати слова, що мають корінь біо, та знайти семантику цих слів. Таке завдання показує не тільки міжпредметні зв'язки між біологією і іншими дисциплінами, а також формує багато компетентностей, які закладені саме в нашій модельній програмі. Наступний значок ви можете бачити, це робота в парі. І дане завдання, воно є цікавим, воно може виконуватися учнями з допомогою різноманітних гаджетів. І це завдання, як біологія, з якими іншими науками має найтісніші зв'язки. Наступне завдання – це робота в групі, також робота з інформацією. Для різних груп пропонуються різні завдання, але це може коригувати вчитель або вчителька. Вони можуть зробити одне завдання для усіх груп або додати свої завдання на власний розсуд. Також ви бачите, у пілотному проєкті пропонується також і робити записи певних термінів, а також робота з інформацією у вигляді таблиць. І що цікаво, наступне завдання, яке представлене на сторінці 6 для роботи в парі, воно базується на щойно засвоєній інформації про основні біологічні науки, де біологічні науки пояснено і сприйнято дітьми, а далі на практиці інформація таблиці переформатована у вірш Ліни Костенко, у якому учні знайдуть біологічні об'єкти і відповідно до таблиці запишуть, які науки їх можуть вивчати. Крім того, діти гарно працюють з схемами та таблицями, і така інфографіка допомагає ефективно засвоїти матеріал, його згрупувати. І пропонуються схема, яка вказує на основні потреби сучасної людини. А далі цікава форма роботи з методики критичного мислення – це читання з маркуванням. Дана табличка допоможе учням не просто прочитати матеріал, а осмислити, що з цього матеріалу він знав, що для нього стало цікавим, що він хоче знати більше, а що він знав зовсім по-іншому сприймав. Ну і завершення першого уроку, застосування біологічних знань продовжується в домашньому завданні. Це есе або твір на обрану тему «Роль біології в природі і житті людини» або застосування біологічних знань у професії моїх батьків. Кожен урок завершується рефлексією, і в даному випадку рефлексія – це замалюй яблуко, яке намальовано по клітинках, замалюй стільки клітинок, скільки інформації ти засвоїв на уроці. Рефлексія до кожного уроку підібрана саме таким чином, щоб учень міг пригадати весь урок, а також дуже часто рефлексія була підібрана авторами на базі матеріалу уроку, що дає змогу ще раз пройти той матеріал, закріпити його і осмислити.
На даному слайді представлена інформація про використану літературу під час створення модельної програми, а також для підготовки даного виступу. Дякуємо за увагу!